Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 152 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання – зведіть подібні доданки. Поїхали з першого. У нас 7х мінус 2y плюс 3х плюс 17y. Запам'ятайте, подібними називаються ті доданки, в яких однакові букви. Коротше кажучи, тобто xx, так, y, y. Ну все, дії робимо з коефіцієнтами. 7 плюс 3 це буде 10х. Так, тут уважно, 17 мінус 2, це буде 15. Все, з першим справилися. Переходимо до другого. Оу, мінус 5,2, люблю десяткові дроби, плюс 17а, плюс 4,9, так, і мінус 12а. Дорівнює все так само, з однаковими буквами. Ось, ну і звичайні числа, вони окремо йдуть. Значить так, 17 мінус 12, це у нас буде 5. Добре. А мінус 5,2 плюс 4,9. Так, два числа з різними знаками віднімаємо від більшого менше і знак ставимо більшого. Більше у нас мінус 5,2, тому у нас буде мінус. І якщо ми віднімемо, це буде 0,3, так? А ну так, збоку де-небудь так швиденько. 4,9. Так, позичаємо. Да, я вгадала. Шуткую, порахувала. <laughs> 0,3. Все. Є. Давайте третє. Щоб його записати красиво, третє. Мінус 5х плюс 7 мінус 2y плюс 5х мінус 12y. Ну, добре. Що в нас є подібне? З х, так? Фух, вони самознищуються, у нас однакові за значенням, різні за знаками. Далі. 7 у нас є, да, воно одно єдине, тому записуємо. І мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. 12 плюс 2 це буде 14 y. Краса, краса. Фух, і четверте. Красиве, аж страшно, так? Поїхали. 5,1 друга P мінус 2,5 а плюс 7,1 друга P і плюс 4,1 третя А. Дорівнює. Ну що, з однаковими буквами. Раз, два, раз, два.
Поїхали. Так, 5 плюс 7. Це у нас буде 12. 1 друга плюс 1 друга – це буде одиниця, тобто разом воно повинно дати 13. 6 плюс 7, так, 13 рівно. Ну тут, звичайно, легше. Із А складніше. Нам, так, ну це як чорновичок у мене буде 4,1 третя, треба відняти 2,5. Окей, віднімаємо. Ну, я думаю, у вас також є який-небудь чорновичок. 4 мінус 2 буде 2, плюс до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас 6, бо 6 ділиться на 6 і 6 ділиться на 3. 6 поділити на 3 буде 2, 6 поділити на 6 буде 1. 1 на 2 – 2, мінус, ну, 5 на 1 – 5. Не віднімається. Позичаємо від двічки одиничку. Пам'ятаємо, що число поділене на само на себе дорівнює одиниці, тому одиниця в нашому випадку перетворюємо на 6 шостих, бо це дуже важливо, дивимося завжди на знаменник. Тому вже буде 1, ну і 6 шостих у нас піде у чисельник. Ну, а тут 6. Бо легше ж додавати, віднімати дроби з однаковими знаменниками. Ну що, рахуємо, це буде 1 ціла, 6 плюс 2 це буде 8, 8 мінус 5 це буде 3. 3 шостих можемо скоротити на 3, це буде 2 і 1, тобто 1,1 друга. Краса. А який же знак? Що в нас більше? У нас більше 4, так, ніж 2, тому додавання. 1,1 друга, а не забуваємо. Все. Це буде розв'язок даного номеру. Давайте так обведу, щоб ви розуміли, що це чорновичок у мене такий був. Так, все. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Па-па!